Вулиці села Вербичі, що у Ріпкинському районі, не освітлюються. На чергових сходах громади на дванадцятому році існування проблеми селищний голова зізнався – питання у відсутності кошторисної документації. Також з'ясувалося, що темні вулиці знаходяться у поганому стані, і всі ці роки люди самі їх ремонтували.
Вот наняли технику, погрузчик, машину, завезли триста тонн земли, пятнадцать машин по двадцать тонн. Засыпали.
Присутній на зборах народний депутат Владислав Атрошенко здивувався: у селі є проблемні питання, але у людей немає питань до селищного голови, до людини, яку вони безпосередньо і обирали.
Доповідь стосовно бюджету, нормальна цифра є показана. Стосовно роботи, те, що я почув, стосовно роботи, робота отвратительна.
Владислав Атрошенко переконаний, сьогодні керівники всіх рівнів мають вирішувати питання в умовах постійної нестачі коштів, безпосередньо звертатися за допомогою до керівництва районів, до народних депутатів. Спільними зусиллями можна багато чого зробити.
Те, що стосується моєї допомоги, будь ласка, я готовий надати допомогу в будь-якому плані, навіть в матеріальному.
Проблеми освітлення і ремонту доріг буде вирішено найближчим часом. Також на зустрічі Владислав Атрошенко вручив нову спортивну форму місцевій волейбольній команді, обладнання для школи та ФАПу. Від обговорення щоденних питань села до планів розвитку всього Ріпкинського району йшлося на зборах громади у селі Замглай.
Есть у нас экономическая программа развития района. Создана то ли властью, то ли нынешней властью, то ли на майбутнее. Вот, вот готово, только ждут инвесторов, как бы на все готово.
Я могу сказать о том, что касательно любой программы, любой программы развития любого населенного пункта, либо района, любой территории, она будет на бумаге только лишь эта программа, даже если она есть, до тех пор, пока у нас не будет политической и экономической стабильности и прогнозируемости нашей страны. Не будет ее, ни одну копейку, ни один инвестор сюда не проинвестирует.
Продовження ця тема набула вже на зборах у селищі Любеч. Рівень розвитку країни оцінюється за рівнем життя простих людей, тому відокремити питання одного населеного пункту від низки проблем всієї країни неможливо. Також у Любечі знову піднімалися загальні питання – дороги, водопостачання, робота комунальних служб. По першій проблемі спланувати шляхи вирішення за один день неможливо.
На сьогоднішній день ситуація, яка є сьогодні в Україні з грошима, вона настільки сумна. Я буду намагатися докласти зусиль. Нема ніякої системи в розподілі державних коштів на капітальні видатки, ніяких пріоритетів.
Питання водопостачання буде вирішено за допомогою привезеного народним депутатом новенького насосу, потужність якого дозволяє підняти на гора понад шістсот тонн літрів води за хвилину. Обладнання та документи на нього Владислав Атрошенко вручив селищному голові Любича.
Я намагаюся робити сьогодні і зараз те, що я можу, те, що в моїх силах. Те, що стосується і законодавства в першу чергу, і саме, саме із-за цього обирають депутатів. Не для того, щоб вони вже насоси возилися, але разом з тим і без цього не можна.
Владислав Атрошенко також переконаний, що проблему подальшої роботи збиткового комунального підприємства громада має вирішити самостійно. Наприкінці зустрічі народний депутат запропонував разом з селищним головою визначити низку питань, які сумісними зусиллями можливо вирішити вже наступним часом.